Яка риба здорова.
Дам чистити, Ваня?
Чи дід тебе? А скільки за кілограмів? Кілограма 4?
Десь до 5.
А?
До 5.
Допив чай з нею. Мама теж боса, акуратненько.
Іди сюди.
Потрогай де очі. Потрогай.
Ти рот, очі в риби, бачиш?
Який здоровий ротик. Ваню з'їсть?
Та вона не кусається. В неї зубів нема, каже вона.
А таке оце.
Ти дід Володі їсть курчок, да? Чи то ці ньоздра? Да? Чи що то?
Ей, дід.
<laughs> Дід бризкається на тебе?
Угу, таке.
Ото ж то ця, як вона називається?
Луска.
Луска.
А то рибу, а то так.
Бач, голий. Зараз мама жарить тобі рибку. Хочеш рибки жару?
Я то очі.
Потрогати хоче, да?
Що, от
Все, я надивився? Ото.
Зараз прийде діда розбирати.
Ма, де котики?
Поховались від тебе, лягли спати, цуцики. То що це таке? Це короп?
Угу. Дзеркальний, бач, лисий. Я короп з ікрою.
А тут немає цієї луски?
А тут тільки, ну так, да, нема, тільки тут і
І нічого? Це вони такі бувають?
Угу.
Коти вже тут, як тут, да?
А як?
Заліз.
Ага.
Вона сховалася від тебе.
А тут де?
Вона сховалася від тебе.
А тут
А другий не знаю, десь пішов. А другий он там на травички ходить. Друга собачка Маруська, он додивися. На травички Маруська пасеться. Вон там на травички ходить Маруська.
А кулика?
Вон до Маруська ходить.
А кулика?
Вон до, бач? А, то братик, то не Марусина. Все.
О, чопик!
Знайшовся, да?
Ой, тати.
Трактор?
Тати.
Залазь, давай.
Так.
Помогти тобі? Давай. Таку ножку, давай. Раз. Я! Акуратно, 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 гостре тут. Давай, давай. Тракторист. Залазь.
Я ти.
Брум, газуй.
А, да ти.
Добре, давай.
Да.
<laughs>
Музику надо.
А, та-та-там. Музика тобі.
Так.
Нема та бібікалки у діда? Бібі-бібі-біп-біп.
Немає.
Бібі-біп-біп.
Вот такая.
О Боже, то скорость якась там переключається.
Вот тут вперед, тут назад.
Ага. Там назад, там вперед. Все, все ясно.
Это да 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 да. Да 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 да.
<laughs> І куди ти їдеш? Іванчик, куди їдеш? На поле?
Да.
Що там будеш робити? Орати? Да, землю орати? Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Ну все, пока. Бай-бай. Пока. <laughs> Ту-ту, ми вже в самому тракторі з Іванчиком. Боже. Та так не газуй, боже, бо щось відпаде ще. У діда зламається тормоз чи ще щось там. Вань. Га? Не дуже газуй.
Ні, ми на ту сторону поїдемо, зараз знімемо мішки. Сірочне.
Та Ваня сяде вже до мами, то там ті чорти, блядь.
Да, там на повороті може бути. Як гриби, тут нема, тут вже є.